Трамп і Зеленський зустрічаються в неділю. Дуже цікаво стежити за тим, хто що про це пише, і говорити про те, що це є насправді. Так от, моя версія для вас. Ні, спочатку версії інших. Е, американці говорять про те, що це важливо для Трампа, щоб щось визначити, щоб зрозуміти, що хоче Україна і як йому діяти далі. Це один варіант. Другий варіант – це наші. Наші говорять про те, що це великий шанс, великий успіх нашої дипломатії, і тепер ми маємо можливість нарешті зустрітися і поговорити з Трампом про найважливіше, що у нас є. Це позиція наближених до Банкової. З вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець.Нетелемарафон. Ну, зараз є можливість поговорити про те, що це є насправді. Зустріч в неділю. Це не ділова зустріч, ну, тобто неофіційна зустріч. Вона відбувається в резиденції Трампа. Швидше за все, вона буде з новогоднірічним гарним настроєм. І це буде розмова по душам, так би мовити. Це дуже великий шанс для самого Зеленського і дуже сумнівний шанс для самої України. Що таке це шанс для Зеленського? Це, як на мене, буде така версія. Зеленський і Трамп повинні обсудити порядок дій. Ну, колись вони вже його обговорювали, цей порядок дій, тоді в каплиці Святого Петра на похоронах папи. І тоді вони про щось там домовилися. З того часу все йшло туди-сюди, гойдалось, перегойдувалось, але тепер є очевидний результат. Ми йдемо до якогось миру, до якоїсь угоди, е- яка може бути підписана, може бути не підписана. Я вам говорив, що та угода, яка сьогодні створена, яка озвучена, це жахлива угода, це не гарантія для нас безпекова, це знищення нашої державності, бо там є пункти, які просто повертають сюди російську церкву, російську мову і все інше. Тобто вони перетворюють нас в сателіт культурний, духовний і все інше Росії. Але для Зеленського це не має значення, бо для нього російська церква і російська мова – це ж не проблема, правда? Для нього головне, щоби не було аудита допомоги і все інше, і так, і так далі, і так далі. Так от я думаю, що аудита допомоги не буде. Але що може бути? Може бути обумовлено там, на зустрічі з Трампом, порядок дій. Той порядок дій, який вже узгоджений з Путіним і який ще буде уточнюватись, бо Росія визнала, що вона не буде підтримувати той документ, який вже названий, а тепер почнеться качелі. В цих качелях з одного боку ми побачимо е, оцей план з двадцяти пунктів, а з іншого боку ми побачимо інший план України, той самий, який в двадцять другому році запропонував Росії Арахамія в Стамбулі з повною капітуляцією. Тобто повна відверта капітуляція, плюс або е, прихована капітуляція. І оце між цими двома капітуляціями якраз йтиме торг. Що буде далі? Трампу потрібно знайти е, такого президента України, який би дав можливість е, укласти таку йому угоду, яка його задовольняє. Тобто е, така угода, яка би м, дала йому можливість е, підписати мир і прозвітувати, що цей мир підписаний. Зауважте, щоб не настав мир, а щоб була підписана мирна угода. Це є ключове для нього. Так от, в даному випадку можна говорити прямо. Серед кандидатів в президенти, таких кандидатів, які могли би це йому забезпечити, немає. Давайте думати і говорити прямо. От у вас є чотири ключових кандидати сьогодні по рейтингу е, в кандидати. Вони по-різному там в різних варіантах називаються, але їх завжди чотири, інших немає, інших не називаються, інших м, ніхто не пропонує. Це Залужний, Зеленський, Порошенко і Буданов. В деяких випадках Залужний, Порошенко, Зеленський, Буданов, в деяких випадках Залужний, Зеленський, Буданов і Порошенко. Але суті це ніяк не міняє. Їх четверо, вони головні кандидати на те, щоби хтось з них став президентом. Сьогодні з них чотирьох найбільший рейтинг безумовно має Залужний, це не обговорюється. Його шанси стати президентом, якщо він піде на вибори, ну, я б сказав так, дев'яносто дев'ять відсотків. Але це не факт, що він піде. І, можливо, робота Трампа, його команди буде полягати не в тому, щоби... Е, ну, коротше, можливо, робота Трампа, його команди буде полягати в тому, щоб просто переконати е, Залужного не йти. Чи має він такий тиск? Ну, я не знаю. Але цілком можливо, що він має такий тиск. І якщо він домовиться з Зеленським про щось в суботу чи пак в неділю, ми можемо побачити варіант, коли він буде підтримувати Зеленського на виборах, бо йому потрібні вибори терміново, в будь-якому вигляді, формально, аби галочка була, що Зеленський вже легітимний. Ну, це так хоче Росія. І тоді ми побачимо, що вибори будуть проводитися за тридцять днів, без зупинення бойових дій чи без зупинення значить, цих воєнного стану, без демократії і без головних кандидатів. Що тут може бути? Перше, треба умовити Залужного не йти. Не знаю, чи це можливо, але теоретично чого би і ні. Він посол, він в Британії, якщо вони домовляться ще й з британцями, з європейцями, всі можуть дуже рекомендувати Залужному не йти на вибори, а піти на наступних виборах. Так в дев'яносто дев'ятому році було з Ющенком. Кучма умовив його не йти на вибори, і він не пішов на вибори, але переміг на наступних виборах, і Кучма йому сприяв. Багато хто не розуміє цього, але я вам скажу, якби Кучма справді сприяв е, Януковичу, то Янукович би виграв вибори, навіть не вигравши їх. Не було б ніякого третього туру і так далі, і так далі. Кучма м'яко підігрував Ющенку, і тому все вдалося. Другий варіант – це Порошенко. З Порошенком ситуація простіша. Треба просто, щоб суд не прийняв рішення про скасування санкцій. Тоді Порошенко не зможе взяти участь в виборах. І е, це дуже схоже на те, що було з Чорноволом в тому ж дев'яносто дев'ятому році, коли е, його просто прибрали фізично. Він не хотів відмовлятися, але його прибрали фізично. В даному випадку, тобто вбили. В даному випадку суд може виконати цю функцію. Він не винесе свій вердикт до початку виборів, а коли вибори почнуться, він винесе вирок, що е, санкції незаконні, їх треба скасувати. Санкції скасують, а Порошенко вже не встигне взяти участь в виборах. Залишається Буданов. Але Буданов теж, який може спокійно виграти у Зеленського. Але Буданов може відмовитись іти з простих міркувань, тому що Буданов все-таки людина з усіх цих названих найбільш близька до е, Зеленського. Він може навіть почати виборчу кампанію, а потім в якийсь момент зняти свою кандидатуру на користь Зеленського. Це буде дуже цікава історія. І тоді ми побачимо, що протистояти Зеленському будуть, ну, умовно кажучи, Білецький зі своїми дуже правими поглядами, або Усик своїми дуже проросійськими поглядами. І це буде нагадувати варіант Симоненко-Кучма, коли всі, навіть ті, хто були проти Кучми, змушені були за нього голосувати, оскільки це була кандидатура краща, ніж комуніст Симоненко. От в даному випадку, коли вас поставлять перед вибором обирати Усика чи Зеленського, ви всі радісно почнете голосувати за Зеленського, як за менше зло. От така приблизно гра, як на мене, розвертається зараз у е, Трампа і Зеленського. Е, може, я правий, може, не правий, не знаю, але це моє аналітичне бачення ситуації. Давайте обговорювати. Підписуйтесь на мій канал, поширюйте все, що е, я пишу, і давайте сперечатися, коментувати. Але ключове, давайте ви задонатите чотириста двадцять восьмому батальйону безпілотних систем «Тінь». Ось ви бачите їхні е, ку ар-коди, і нам залишилось зібрати менше п'ятдесяти тисяч. Це вже зовсім дрібниці. Ви пам'ятаєте, як ми це відстежуємо, але за різдвяні свята ми зібрали колосальні гроші, і я дуже сподіваюся, що за день-два ми завершимо цей збір. Так, ми не встигли до Різдва, але ми встигнемо до Нового року. Зараз в кінці привітання з Різдвом від капелана отця Сергія і батальйона чотириста двадцять восьмого батальйона «Тінь». А я, чесно вам скажу таємницю, я написав текст для пісні про батальйон «Тінь». Це не стільки про батальйон «Тінь», а скільки про роль тіні у війні. Дуже сподіваюся, що скоро ми побачимо її і в музиці, і в виконанні. Ну, але для цього треба, щоб вона сподобалась комбату і батальйону. Чекаємо результату. <laughs> Донатьте. Слава Україні!
Український народе, ми воїни окремого чотириста двадцять восьмого батальйону безпілотних систем вітаємо вас з Різдвом Христовим. Світло Вифлеємської зірки освячує і освітлює нам, українським воїнам, шлях до перемоги. А цей Вифлеємський вогонь, який передали нам українські пластуни, запале велике полум'я нашої перемоги. І Москва, як імперія столиці зла, буде переможена і запалає у цьому вифлеємському вогні. Вітаємо вас з Різдвом Христовим! Христос ся рождає! Славімо Його!